Всім доброго дня! Сьогодні в нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, е, зараз чотирнадцять годин е, двадцять хвилин десь так. І ми бачимо заботу і любов. Тож е, деяким людям треба повчитись у нашої Наташі Мохової. Да, це так, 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 так. Еда приходит, приходит еда. Так. Так, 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 так. Так, як же ж вам це розділити? Розділити качечку. Так, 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 так. Так, не знаю, як же ж це краще зробити. Ага, отак. Зараз буду. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Так, не можу. Так, зараз. О. Так, Світляня. Так. Так, Наташа Мохова. Так, зараз. Зараз, хлопчики, щось і вам перепаде. Угу. Так. Одною рукою не дуже зручно, але будемо, як то кажуть. Так, зараз. Так. Так, овчарик і самий великий кусочок Сарі Ісаківні. Бо вона маленька, її треба їсти. Так. Так, так, так. Заходимо в нашу паломницьку кухоньку. Так, давай. Оп. Давай, налітай. Так, все, пішли далі. Так, зараз я розподілю всім їду. Всім бажаю прекрасного настрою і дивовижної ходи по цьому світу. Камеру перевертати не буду, бо руки всі в каші і в м'ясі. Тож просто бажаю вам всього самого неперевершеного. Відкривайте, творіть, робіть щось яскраве для того, щоб у вас було в пам'яті, що згадати, що ви на землі розробили, створили, відтворили і таке інше. Сьогодні в нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, близько чотирнадцяти годин двадцять три хвилини. Хай Господь береже ваші чудові душі.